Час завершити війну.
Нам потрібно зупинитися там, де ми є зараз.
Як візит Зеленського до Вашингтона змусив заворушитися Москву. Та як Трамп зіграв на нервах Путіна томагавками.
Томагавки вони тоді будуть тримати про запас.
І чого чекати від зустрічі у Будапешті? Автомобіль Зеленського плавно під'їжджає до західного крила Білого дому. За мить президент України міцно тисне руку Дональду Трампу. Вони зупиняються для фотографії, репортери вигукують запитання, одне з яких – чи вірить Трамп, що зможе переконати Путіна зупинити війну.
Так, ми можемо.
Саме ця тема стала наскрізною для всього, про що говорилося далі. Спільну прес-конференцію Трамп починає зі слів, що для нього честь бути разом із Зеленським.
Він дуже сильний лідер, який пройшов багато через що ми дуже добре ладнаємо.
В свою чергу Зеленський почав із привітання президента США з закінченням війни на Близькому Сході.
Ceasefire in the Middle East.
Дональд похвалив стильний піджак президента України. А от спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв звернув увагу, що очільник Пентагону Піт Гегсет прийшов на зустріч у краватці начебто у кольорах російського триколору, і це розлетілося по соцмережах. Та віце-президент США у відповідь написав, що це кольори Америки, адже на їхньому прапорі теж є білий, червоний та синій. Також примітно, що пресу розмістили за спиною української делегації. Вочевидь, Дональду так зручніше мати зоровий контакт із журналістами, адже він постійно перепитував їх, хто з якої країни. В свою чергу його постійно питали про передачу томагавків. Та президент США щоразу уникав конкретики.
Чи буде дозвіл на далекобійні удари для України?
Це означатиме ескалацію, але ми поговоримо про це. Сподіваюся, нам вдасться завершити війну, не думаючи про томагавки.
Робота делегацій продовжилася за зачиненими дверима і проходила довше запланованого. За даними західних ЗМІ, розмова була пряма та чесна, та інколи непроста. Українські медіа писали, що наша делегація навіть привезла кілька карт, де були детально прописані об'єкти Р Ф, ризики і користь, усі аргументи щодо передачі томагавків. Тим часом після зустрічі Зеленський зідзвонився з європейськими лідерами та провів окрему прес-конференцію. Він заявив, що вони з Трампом вирішили поки публічно не говорити про далекобійні ракети.
Ніхто не скасовував цю тему для перемовин. Ми маємо попрацювати над цим.
Ви більш-менш позитивно налаштовані з приводу отримання томагавків?
Я реалістичний.
Тим часом Трамп після того, як залишив Білий дім, опублікував допис, у якому закликав зупинити війну на поточній лінії фронту і повторив це перед пресою Флориді.
Вони повинні негайно зупинити війну, припинити вогонь по лінії фронту, де б вона зараз не проходила, інакше все стане надто складним. Врегулювати це потім уже ніколи не вийде.
Це ключова заява, яка була зроблена вчора, і, по суті, на сьогоднішній момент дуже цікаво, що в російських ЗМІ абсолютна тиша з приводу цієї заяви, і, судячи з усього, Кремль заборонив взагалі давати цю цитату і хоч якось її коментувати.
Позиція ж України у цьому питанні абсолютно чітка. Ми готові до переговорів.
Я думаю, що нам потрібно зупинитися там, де ми є. Я погоджуюся з президентом Трампом. Обидві сторони повинні зупинитися. Але, між нами кажучи, питання в Путіні, бо не ми починали цю війну. Я думаю, важливо зробити перший крок – припинення вогню.
За кілька днів до зустрічі інформпростір був настільки розігрітий, що, здавалося, томагавки у нас у кишені. А Путін, який до цього тижня фактично відкидав будь-які ініціативи президента США, раптом сам подзвонив Трампу, щойно реально запахло смаженим.
Попередній такий візит і зустріч була в Анкоріджі, де теж Трамп щойно сказав про те, що він хоче давати зброю Україні і тиснути тарифами і санкціями на Росію, то відразу ж тоді Путін відреагував. Тобто тоді, значить, знову воно працює.
У телефонній розмові, яка проходила буквально під час того, як Зеленський летів до Вашингтона, Путін заявив Трампу, що томагавки начебто не змінять ситуацію на полі бою, але завдадуть шкоди відносинам Р Ф та США. А ще врегулюванню російсько-української війни, сказав помічник очільника Кремля Юрій Ушаков. Однак руїни американсько-російських відносин здалися б добре збереженою архітектурною пам'яткою порівняно з тим, що б залишилось від російської нафтоперевалки на Балтиці після влучання томагавків.
В Росії є чотири больових точки, які, знищення яких означатиме колапс російської економіки. Це чотири нафтоперевальних порта Російської Федерації. І е, Трамп, по суті, останнім е, місяць присвятив тому, що він розкручував тему е, російської нафтоперевалки і взагалі російського експорту.
І схоже, що в цьому Трамп перейшов від опосередкованого тиску до прямого.
Я справді сказав, ви не заперечуєте, якщо я дам пару тисяч томагавків вашому супернику. Я сказав йому це, я сказав це саме так, йому не сподобалася ця ідея.
І це не виключає того, що томагавками Дональд може маніпулювати і надалі.
Зрозуміло, що томагавки вони тоді будуть тримати про запас, продовжувати трохи лякати Москву томагавками.
Наступного тижня США і Росія проведуть зустріч на високому рівні. З американського боку її очолить держсекретар Рубіо, який завжди був дуже конструктивним, на відміну від Віткофа, що нарешті зрозумів і сам Трамп.
Я думав, це займе п'ятнадцять-двадцять хвилин. Стів не мав жодного уявлення про Росію, Путіна чи політику. Через годину я знову зателефонував, але він ще розмовляв з Путіним. Я дзвонив через три-чотири години. Через п'ять годин я кажу, про що ви там, чорт забирай, розмовляєте вже п'яту годину?
Можливо, і тому, що і сам вислуховував кількагодинні псевдоісторичні лекції від очільника Кремля. Як пише Financial Times, під час зустрічі на Алясці Путін пустився в довгий історичний екскурс, розповідаючи про Рюріка, Ярослава Мудрого та Богдана Хмельницького. Трамп кілька разів підвищив голос і в якийсь момент пригрозив піти. Зрештою, він перервав зустріч і скасував запланований обід. Тепер же друга спроба має пройти у Будапешті у найближчі тижні.
Я думаю, що, мабуть, будуть якісь нові ініціативи. Нагадає Путіну про те, що давайте ж співпрацювати в економіці, бо в нас же дійсно є ресурси. От ви шукаєте там рідкоземельні мінерали різні, з Україною підписали, Китай не продає чи щось приховує, не дає на ринок ці матеріали, то давайте ми, в нас теж є, давайте ми вам свої дамо. Тобто якісь такі речі, щоб зацікавити Трампа.
Путін має запропонувати щось якісно нове, можливо, повітряне перемир'я, зупинку ударів по енергетиці, тимчасове припинення вогню або заморозку фронту. Це буде перше з початку Великої війни запрошення Путіна до країни Є С, попри усі санкції Європи проти Росії. В свою чергу Віктор Орбан одразу використав анонс цієї події для власної піар-кампанії, пихато роздуваючи щоки в ефірі угорського радіо.
Будапешт – це фактично єдине місце в Європі сьогодні, де можна було б провести таку зустріч.
Не треба забувати про те, що вони друзі, і, безумовно, це е, такий великий пас перед квітневими виборами. Ситуація в Орбана зараз п'ятдесят на п'ятдесят, і якщо справді він стане хазяїном саміта, який приведе до миру, це, безумовно, дасть йому різкий відрив в виборчій кампанії.
Логіка ж Путіна цілком передбачувана – знову тягнути час і розчиняти розпач Трампа у подальших розмовах. Та чи довго це виходитиме в нього цього разу?
Чи не стурбовані ви, що Путін намагається виграти час?
Все життя мною маніпулювали найкращі з них, я чудово впорався. Це, можливо, займе трохи часу, нічого страшного. Президент Зеленський буде на зв'язку, коли я зустрічатимуся з Путіним.
Впевненість Трампа можна пояснити і тим, що страшилка з томагавками в нього не єдина. п'ятнадцятого жовтня він збирає прес-конференцію в овальному кабінеті і робить низку заяв настільки ж яскравих, як і його жовта краватка. Зокрема й про те, що Індія, яка є другим за величиною покупцем російської нафти після Китаю, пообіцяла йому не купувати нафту у Росії.
Якщо Індія не купуватиме нафту, це значно полегшить справу, а вони не збираються купувати. Вони запевнили мене, що не купуватимуть.
Щоправда, у самій Індії цю інформацію не підтвердили.
Я думаю, що для Індії зараз важливо е, подивитися, чи Америка насправді поступово, стратегічно і довготерміново буде тиснути на Росію. Якщо так, то тоді, мабуть, вони будуть щось робити дійсно, щоб обмежити чи зменшити споживання російської нафти.
Зрештою, питання завершення війни в Україні не може бути вирішено виключно Трампом з Путіним, бо дуже важлива позиція і Китаю. І тут дуже цікаво, це рандеву відбудеться до саміту Трампа і Сі Цзіньпіня в Південній Кореї чи після? Бо варто лише Сі кивнути щодо завершення війни, це відіграватиме для Путіна вирішальну роль.
Трамп справді поспішає, тому що тридцятого жовтня розпочинається, по суті, новий виток тарифно-рідкісноземельної війни між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. І для Трампа вкрай важливо, щоб Росія і Китай не стояли по одну лінію фронту. Йому потрібно, щоб Росія була в підвішеному стані. І зараз він насправді добився цього. Які б не були результати Будапешта, він добився того, що Росія знаходиться на шпагаті.
Отже, в американців є варіанти, як підіймати ставки, і вони готові це робити. І не виключено, що в якийсь момент питання томагавків від політичної гри перейде до реалізації. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Рахунок на «Петріоти». Скільки комплексів отримає Україна? сімнадцять чи менше?
Вони почнуть прибувати дуже скоро.
Як Європа і США збираються нас озброювати?
Тут просто сказати «да».
І новий поштовх у питанні далекобійної зброї.
Чи повинен Зеленський націлитися на Москву?
Чи зможе Білий дім потайки передати Києву томагавки? Факти тижня уважно вивчили всі збройні заяви. Київ, чотирнадцяте липня. Володимир Зеленський вітає спецпредставника Трампа Кіта Келлога.
Hi, always, sir. How are you, sir? It's good to see you.
Попри те, що вони бачились минулого тижня у Римі, є вкрай важлива тема для розмови – укріплення протиповітряної оборони.
Just now we spoke about uh, air defense with, uh, with General.
Але найкращим П П О українці назвали самого генерала Келлога. Жарти і меми на цю тему заполонили соцмережі. Бо під час цього візиту Росія жодного разу не обстріляла столицю.
People are already joking, saying we should give General Kellogg a Ukrainian passport and leave him here.
Люди вже жартують: дайте Келлогу український паспорт та нехай живе в Україні. Це свідчить, що Путін боїться Америку.
And that Americans should visit us more often, because then Russia would.
У Києві Келлог перебуває кілька днів. Генералу показують передові українські дрони. А ще проводять екскурсію секретними цехами, де збирають ці безпілотники, але вже без телекамер. То про що ж в цей час говорять і до чого тут зброя для України?
Те, що анонсовані зустрічі з керівниками Служби безпеки, з керівниками Збройних сил України, з керівниками Головного управління розвідки, то я думаю, що тут якраз будуть і обговорення, як то кажуть, не по телефону, давайте не по телефону, обговорення про застосування далекобійної зброї вглиб території Російської Федерації.
Збіг чи ні, але саме у ці дні поважне британське видання Financial Times випускає сенсаційну статтю. У ній журналісти стверджують, четвертого липня у телефонній розмові з Зеленським Трамп запитав, чи може Україна вдарити по Москві та Пітеру. І ось яким видався цей діалог.
Володимире, чи можете ви вдарити по Москві? Чи можете ви вдарити і по Санкт-Петербургу? Звичайно, зможемо, якщо ви дасте нам зброю.
І хоча пізніше у Білому домі зазначили, фраза була вирвана з контексту. Але все ж у команді Трампа, очевидно, це мало свій задум. Який саме, розкажемо трохи згодом. А поки про те, яку ж зброю від партнерів і в якій кількості може вже найближчим часом отримати Україна. Вашингтон, чотирнадцяте липня. Вслід за приїздом Келлога в Україну до Білого дому із офіційним візитом прибуває генсек НАТО Марк Рютте. На спільному брифінгу Трамп робить заяву, яка усіх спантеличує. Її намагаються розтлумачити аж цілий тиждень.
Вони почнуть прибувати дуже скоро. Одна країна має сімнадцять «Петріот», які готуються до відправки. Вони їм не знадобляться. Ми укладемо угоду щодо сімнадцяти або великої частини цих сімнадцяти. Вони вирушать в зону бойових дій. Це може статися дуже скоро.
Очевидно, тут мова йде про комплекси протиповітряної оборони для України. Але звідки така кількість сімнадцять «Петріотів»? Навколо цих поставок розгортається справжній детектив. Хто ці комплекси передасть, хто їх профінансує і чи дійсно мова йде про комплекси чи про установки? Адже за весь час від початку повномасштабного вторгнення Україна отримала лише шість комплексів «Петріот». Якщо йдеться про сімнадцять комплексів, то це аж шістдесят вісім пускових установок. Виглядає наче фантастика, бо ж кожна має чотири ракети. Відповідно, аби їх зарядити, потрібно як мінімум двісті сімдесят дві ракети, і вони, як правило, передаються із запасом. Тобто загалом має бути понад півтисячі ракет. Ракети для комплексів «Петріот» вже поставляються в Україну у рамках нової угоди. Про це наступного дня заговорив сам Трамп. Але ж навряд чи у такій кількості, хоча якраз обсяги тут вкрай важливі.
Мені об'єктивно здається, що окрім батарей, тобто самих кількість самих патріотів, дуже велике значення має необхідність забезпечення ракетами цих комплексів. Тому що без ракет, ну, їх можна поставити просто в ангар, вони будуть так само безпорадні.
Ще складніша арифметика із самими комплексами. США і НАТО домовилися, що поставки американської зброї відбуватимуться коштом країн Є С. Отож, два «Петріоти» готова профінансувати Німеччина. Продати їх ще на початку липня особисто просив Трампа канцлер Фрідріх Мерц. І ось цікава деталь.
Як пише видання The Wall Street Journal, Дональд одразу не погодився, але вже одинадцятого липня після нового масштабного обстрілу України перетелефонував сам і запропонував замість двох патріотів аж цілих п'ять. І тут питання, хто ці витрати візьме на себе і як щодо решти, бо ж першочергово Трамп говорив про сімнадцять одиниць, інтрига закручується ще дужче.
І якщо так порахувати, приблизно так, от якщо взяти, скільки зараз замовлених патріотів у Європі, то ми приблизно вийдемо на ті самі цифри. Тобто це про той ресурс, який максимально існує.
Тож скільки патріотів ми зрештою отримаємо? Дочекайтеся, розповімо за мить, а поки про іншу критично важливу для нас зброю. Пакет стримування Росії. Саме про нього в одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю телеканалу Newsmax знов заговорив президент Зеленський.
With President Trump. I told him that I really want to buy Ukraine.
Він зазначив, хотів би отримати цей пакет від Трампа, і, судячи з контексту, йдеться про далекобійні ракети.
I think it's a win-win, but it is taking more than the but the Russians understand only four.
I remember that we had a powerful deterrence package before President Trump became president.
Я пам'ятаю, що у нас був потужний пакет заходів стримування до того, як президент Трамп став президентом.
I wanted America to sell us such a package, but it was not done.
Я хотів, щоб Америка продала нам такий пакет.
We talked to President Trump about these things.
Але цього не сталося. Ми говорили з президентом Трампом про ці речі.
I would really like us to be strong.
Я б дуже хотів, щоб ми були сильними.
A demonstration of strength forces Putin.
Видання Financial Times стверджує, що Україна просить крилаті ракети «Томагавк». І цікаво, що США вже узгодила їхній продаж для Австралії, Японії та Нідерландів. Але ж чи потраплять вони в Україну?
Це дуже непогана ракета, дальність більше двох тисяч кілометрів, бойова частина, ну, якщо не ядерна, то чотириста п'ятдесят кілограмів, різні там може бути боєприпаси, різна дія. Вона мало помітна для засобів радіоелектронної боротьби, для радіолокаційних станцій.
Тобто це саме та зброя, якою можна цілити по військових об'єктах Москви та Санкт-Петербурга. Однак, коли Трампа все ж попросили розкрити деталі згаданої розмови з Зеленським, він дещо здав назад.
Чи повинен Зеленський націлитися на Москву?
Ні, він не повинен цілитися в Москву.
Чи будете ви також надсилати Україні далекобійну зброю?
Ні, ми не прагнемо цього робити.
Ці слова можуть мати два різних пояснення. Перше, Дональд справді не хоче постачати далекобійні ракети Україні. Друге, а можливо вже вирішив їх постачати, але хоче зробити це потайки, адже як не крути, він побачив ефективність томагавків проти Ірану.
Я хочу сподіватися, що буде насправді така сама ситуація, як була з Іраном. Ну, Ізраїль, звісно, говорить про те, що він реалізував її самостійно. Але, скажімо так, у багатьох є питання просто, чи не висіло в небі над Іраком ціла зграя паливозаправників американських. І, звісно, потім вже була операція самого США Midnight Hammer з ураженням ядерних об'єктів Ірану. Можливо, він дуже любить грати в покер. І тому вміє бліфувати і грати на публіку одночасно.
Інший тип ракет, який фігурує у західній пресі, це «Джасм».
Їхня дальність польоту може сягати восьмисот кілометрів. Вони здатні знищувати склади забезпечення, логістичні центри, транспортні вузли та аеродроми, що знаходяться на відстані двохсот кілометрів і більше. Однак передачу цієї зброї у Білому домі теж заперечили. Але є ще один далекобійний варіант. Трамп може дозволити використання ракет «Атакамс» на їхню повну дальність у триста кілометрів. І цей пазл цілком може скластися, адже вісімнадцять таких ракет вже перебувають в Україні.
Дозвіл використовувати ATACMS по цілям вглиб Російської Федерації, от це швидше за все буде найбільш швидке прийняття такого рішення. Тут просто сказати «да».
Секретне виробництво дронів. Келлог цілком не випадково придивляється до нових українських розробок. Саме їхній продаж, за інформацією американського видання New York Post, може лягти в основу мега-угоди між Трампом і Зеленським – дрони в обмін на купівлю американської зброї. Але ж повернемось до найважливішого, про що вже домовлено, до систем протиповітряної оборони і того, скільки патріотів зрештою ми отримаємо.
Об'єктивно, я б, якщо так брати по-чесному, я б розраховував би на от дві німецьких, точно, скажімо так, з певним лагом по часу. Можливо, ще одну від Норвегії, це от точно. Інші можуть бути брати участь.
Під час зустрічі з Трампом в овальному кабінеті Рютте згадав про шість країн НАТО – Фінляндію, Данію, Швецію, Норвегію, Нідерланди та Канаду, які готові взяти участь у фінансуванні закупівлі зброї для України. І звідси виникає інша арифметика. На додачу до двох батарей від Німеччини, за певними експертними оцінками, плюс ще чотири від норвезької групи, куди входять названі країни. Тобто разом вже шість батарей. І що важливо, частина з них може бути взята із складів НАТО у Європі. І з цим Марк Рютте начебто і їздив до Пентагону. Видання Axios стверджує, схвалений пакет військових постачань сягає десять мільярдів доларів, а це приблизно збігається з зовнішньою вартістю шести патріотів.
Якщо буде така система, що Європа розуміє, що їй треба винести для власної безпеки російські оборонні підприємства з методичними ударами руками України, то так, це правильний підхід, заради якого можна витрачати величезні кошти.
Виходячи з цієї версії, математика із шістьма комплексами більш-менш зрозуміла, але чому від Трампа все ж прозвучала цифра сімнадцять? Звідки вона і хто ці патріоти для України закупить? Чехія, Італія, Угорщина та Франція заявили, що не мають наміру брати участь у цих закупівлях.
Від Парижа навряд чи варто очікувати безпосередньо вкладення грошей в озброєння для України в США. Вони постачають, власне, знов-таки своє озброєння. І у, в доволі високій кількості, мова йде і, і в номенклатурі. Це не лише там САУ «Цезар», це і про боєприпаси, це про і високоточні далекобійні бомби «Асм Хаммер», про міражі.
Інтрига про сімнадцять патріотів зрештою розвіюється. Наприкінці тижня несподівано для всіх із заявою виходить Міноборони Швейцарії і повідомляє про затримки у поставках п'яти систем «Петріот». Їх країна замовила ще три роки тому. Причина – США переглянула пріоритети черговості на користь України. Як зазначає Defense Express, це замовлення якраз і містить сімнадцять пускових установок, які можна звести в ці п'ять батарей, по три установки в кожній, плюс ще дві залишаються для резерву. Так стає зрозуміло, від самого початку йшлося не про комплекси, а про кількість установок. Але, очевидно, пріоритети визначені. Вказані комплекси дозволять захистити як мінімум п'ять українських міст. І схоже, що далі буде. Головне, аби без затримок. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V.